Всім привіт, друзі! Це Маріна, і сьогодні ми разом з вами приготуємо імбирне печиво з корицею і медом. Воно виходить ну дуже смачне, тому давайте перейдемо до готування. Всі необхідні продукти є в описі під відео. Всі сухі інгредієнти ми висипаємо в миску і перемішуємо. До муки ми додаємо вершкове масло, нарізане кубиками. Масло повинно бути добре охолодженим, тому перед використанням його краще залишити в морозилці десь хвилин на тридцять. Ну а далі ми масло і муку перетираємо руками в невелику крихту. І ось така крихта у вас повинна вийти. До мучної суміші ми додаємо жовток і мед. І все перемішуємо. Ну а далі ми наше тісто вже замішуємо руками, але довго його не місимо, нам головне, щоб воно зібралося в шар. І ось таке тісто у нас повинно вийти. Перекладаємо наше тісто в кульочок і кладемо його в холодильник десь мінімум на годину. Або ви можете покласти його в морозилку хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Робочу поверхню ми присипаємо мукою і розкачуємо тісто, присипаючи його теж добре мукою, щоб воно не прилипало, товщиною десь пів сантиметра. Наші печива ми вирізаємо формочками, можна стаканом, чим вам буде зручно. Інше тісто, яке у нас залишилося, ми тримаємо в холодильнику, щоб воно не нагрівалося. Перекладаємо печиво на пергамент і випікаємо в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів, хвилин десь п'ять-вісім. Воно печеться дуже швидко, тому не залишайте його надовго. Ось такі смачні печива у нас вийшли. Вони виходять дуже смачні, хрусткі, дуже запашні, і я впевнена, що вам і вашим діткам вони дуже сподобаються. А також можна його приготувати разом зі своїми дітками. Це буде весело і дуже-дуже цікаво. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже-дуже вдячна.